Цими днями група представників Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій подорожує містами Канади та США у рамках програми вшанування пам'яті митрополита Андрея Шептицького. Поїздка ініційована єврейською громадою України з метою віддати належне лідеру греко-католицької церкви за його внесок у справу порятунку євреїв під час Другої світової війни. Відвідини столиці США релігійні лідери України на чолі з патріархом Філаретом закінчили молитвою в пам'ять жертв Чорнобиля у посольстві України у Вашингтоні. На події побував Зорислав Бойдюк.
Представники майже усіх релігій молилися за упокій душі жертв Чорнобильської катастрофи. Річниця трагедії співпала з відвідинами групою столиці США, куди українські релігійні діячі прибули з Канади. Як розповів присутнім глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, в Оттаві сталася історична подія.
Другий напрямок – це є наше служіння для української, українського суспільства і розвиток державно-церковних стосунків на паритетній основі.
Канадський парламент схвалив пропозицію вшанувати пам'ять митрополита Андрея Шептицького за порятунок євреїв у часи Другої світової війни.
Бо ми, як церкви, відчуваємо свій обов'язок бути. І думаю, те, що відбулося в парламенті Канади, розбиває всякі стереотипи минулого і справді показує, ким насправді був слуга Божий митрополит Андрей Шептицький. І ми справді очікуємо, що Україна буде наслідувати Канаду. І, можливо, така, я би сказав, реабілітація щодо особи митрополита Андрея Шептицького відбудеться теж і в Україні.
Лідерів громадянського суспільства, представників уряду.
Організувала поїздку українських релігійних лідерів громадська ініціатива «Українсько-єврейська зустріч», що з дві тисячі восьмого року працює над зміцненням стосунків єврейських та християнських установ в Україні та діаспорі.
And the broader public in an effort to promote stronger and deeper relations between Ukrainians of Jewish and Christian heritage. ninety-five percent of the faithful or believers of all religions and confessions in Ukraine.
Ідея вшанувати пам'ять Шептицького та розповісти про роботу Всеукраїнської ради церков виникла у Якова Довблайха, головного рабина Києва та України.
Individually and as a group, we see ourselves as ambassadors of Ukraine, coming to the West and telling the story of Ukraine, but a story that's not usually heard or told about civil society, about religious leaders working together, you know, uh, respecting each other.
Окремо і разом як група ми розглядаємо себе послами України, які приїхали на Захід розповісти про Україну, розповісти про речі, про які рідко говорять, про громадянське суспільство, про релігійних лідерів, які співпрацюють і поважають один одного.
І сьогодні ми
Про співпрацю та мирне співіснування різних релігій в Україні говорив і патріарх Київський і всієї Руси
відвідали музей Голокосту.
Christian denominations.
України Філарет.
Можна належать до різних культур, до різних релігій, але бути носіями добра. І ми якраз і демонструємо це. Різні релігії, різні конфесії в Україні живуть в мирі і злагоді.
З Вашингтона делегація всеукраїнських церков і релігійних організацій відбула до Нью-Йорка, у програмі відвідин якого міжконфесійні діалоги, спільні служби та зустрічі з українською громадою.
This event, uh, in this event also uh, heads of
Зорислав Байдюк, Олексій Кузьменко, Голос Америки.